Коли здається, що через Трампа вже гірше наша ситуація на міжнародній арені не може виглядати, <laughs> завжди на допомогу приходить Європейський Союз і Орбан, які останній час, на жаль, приносять багато поганих новин, в тому числі щодо блокування руху України в якраз членство Європейського Союзу. Сьогодні ми будемо розбирати одночасно три аналітичні статті, які так чи інакше розповідають про великі проблеми України, які стосуються руху в Європейський Союз і які нам створює Орбан, це президент Угорщини, погана людина. Тож з вами канал Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і для того, щоб отримувати такі аналітичні відео, залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на нього, ставте вподобайку і бажано напишіть коментарі, що ви думаєте про Орбана. Просто цікаво, чи є хтось, хто його любить. Ми починаємо. Отже, я одразу скажу, що ми дуже вдячні «Європейській правді», зокрема Сергію Сидоренко, за круті аналітичні статті. У мене немає часу дуже часто слідкувати за перебігом всіх проблем і перепонів і процесів, які відбуваються з європейською інтеграцією. Чи є таке відчуття, що у вас теж? І ось якраз він достатньо детально і навіть занадто детально дає свої статті, з яких ти хоч розумієш, які проблеми виникають. І я вам одразу зроблю відео, яке умовно поєднує три з них, ну і плюс додаткову інформацію, яку ви точно пропустили або не могли знати щодо нашої євроінтеграції. Коротко, у нас велика проблема з рухом в Європейський Союз. І вона створена, як не дивно, не українською владою, тут відверто ми не до чого, вона створена паном Орбаном. Перше, тому що у цього товариша в квітні дві тисячі двадцять шостого року будуть вибори, вибори парламентські, він зараз по соціології їх програє, і тому нічого кращого він не придумав, ніж використовувати банально і маніпулятивно історію про те, що Україна є загрозою для Угорщини в Європейському Союзі, як головний лейтмотив свого передвиборчого, ну, умовно, спічу чи меседжів, чи кампанії. Тому він нам максимально зараз буде блокувати рух ЄС. І, і якщо раніше він це робив, ну, м'яко говорячи, торгуючи з Європейською комісією, то зараз він це робить політично і, скоріш за все, буде значно більш жорстко стояти на цих позиціях. Тому а, Європейський Союз починає хитатися щодо нашого цього вступу. І проблема номер два. Так само у Марії Санду в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року будуть вибори, вибори парламентські, які в, з дуже-дуже високою ймовірністю вона може програти. Її головна теза або головний, ем, скажімо, лейтмотив її виборчої кампанії – це те, що вона закінчить перемовини по Європейському Союзу. Україна і Молдова, вони разом пов'язані в своїй заявці. І зараз багато європейських партнерів говорять, ну дивіться, нам треба рятувати Молдову, інакше до них прийде проросійські сили, тому давайте роз'єднаємо умовно два треки між Молдовою і Україною. Треба це їм робити достатньо швидко, а це велика проблема, тому що ну, таким чином ми втрачаємо прям, ну, величезну кількість швидкості і будемо достатньо позаду Молдови щодо руху в Європейський Союз. Але одночасно європейці бояться, що якщо цього не зробити, то Угорщина заблокує і Молдову так само, і, відповідно, Санду програє вибори, туди прийдуть проросійські сили. Ну, коротше, от такий у них дедлок. Пункт номер три, знову ж таки, повертаючись до Орбана, у, він не любить Польщу, Польща не любить Угорщину. Відповідно, зараз він робить все можливе, щоб нагадити Польщі в їх головуванні в Європейському Союзі і, відповідно, заблокувати будь-які їх здобутки, в тому числі рух України і Молдови в ЄС. Ось це вам вводна інформація, що у нас там відбувається, так чи інакше, там завжди виникає проблема Орбан. Тепер, що придумали зробити для того, щоб її уникнути? Ну, по-перше, Орбан, м'яко говорячи, всіх трошки підзаколебав в Європейському Союзі. По-друге, ну, всі розуміють, що, ще раз, його позиція, вона пов'язана з виборами, він її буде достатньо жорстко відстоювати, блокувати. Ну, коротше, це нестандартна історія, коли можна буде попросити його, як минулого разу, піти десь попити каву, поки українці благополучно отримують своє, свій шлях в Європейський Союз. І от для того, щоб це обійти, так чи інакше з'являється план Б, якого називають, по руху України в Європейський Союз. Він дуже круто описаний в статті Європейської правди, раджу почитати, але якщо раптом у вас немає на це часу, то коротко поясню, що хочуть зробити. По факту цей план Б називається «Як зробити всі речі без Угорщини». Так як, нагадаю, офіційно за оцими всіми процедурами Європейського Союзу для питання розширення потрібно зазвичай двадцять сім голосів. Ну, тобто двадцять сім країн Європейського Союзу мають одностайно, одноголосно прийняти рішення. Ну, план Б передбачає те, що ні, для цього потрібно буде лише двадцять шість і, умовно, ігнорувати Угорщину. Це не має значного юридичного підсилення, і ми про це поговоримо, але, ну, де-факто Україна не буде очікувати, поки Угорщина так чи інакше зможе отримати е, цю свою політичну історію, чи програє вибори. Ну, коротше, ми можемо рухатись, не чекаючи виборів двадцять шостого року в тра-, в квітні в Угорщині. Цей план вже в дев'ятого травня так чи інакше озвучила головна, головна за міжнародну політику Кая Каллас, яка приїжджала в Київ, хоча, ну, багато чиновників Європейського Союзу досі по ньому не визначились. Вже ми навіть почали поступово рухатись по цьому плану. Наприклад, чотирнадцятого травня Україна затвердила цю саму дорожню карту. От ми навіть робили вам по, по одній з них е, огляд. І от формально там взагалі, ну, щось мало б і Угорщина дати згоду. Але, ну, Брюссель так умовно обставив ситуацію, що по факту, ну, вони зарахували це відкриття, щонайменш неофіційно з Брюсселю, і, відповідно, ми рухаємось з цими картами. Але далі, звичайно, ну, от тут прям буде велика проблема, і ця проблема зазвичай буде завжди по кожному етапу євроінтеграції, відкриття кластерів, відповідно їх зарахування, пов'язана з тим, що буде потрібен консенсус, тобто голос Угорщини. І ось якраз план Б, про який зараз домовляється, він передбачає, що буде ем, синхронність заяв двадцяти шести е, країн держав ЄС, а не двадцяти семи, тобто без Угорщини. Ну і відповідно буде от такі, можна сказати, паралельні перемовини, де всі формальності будуть виконуватись, а е, потім вже їх юридично затвердять, коли Угорщина так чи інакше прийде до тями, або краще Орбан втратить владу. Тут ем, є декілька умовно ризиків. Ну, по-перше, це те, що не факт, що всі оці двадцять шість країн підтримують е, такий план. Е, це не стосується конкретно України, просто умовно є питання там по іншим країнам, по Македонії, по питанню у Болгарії, ну, коротше, багато інших країн, у яких або вони хочуть, щоб сусіди доєдналися до ЄС, а інші країни це блокують, або навпаки, є країни, які всі готові прийняти в ЄС, але є одна країна, яка проти. І всі бояться, що наступного разу це буде питання не про Україну, а якусь іншу країну, і їх кинуть. По-друге, та ж сама Угорщина і Орбан може подати в суд на Європейську комісію, ну і відповідно таким чином нам, вже вигравши суд, заблокувати цю історію. Третє, це питання того, що, ну, якби всі ж ем, розраховують на те, що, в принципі, в двадцять шостому році Орбан або програє вибори, або попуститься. В даному випадку є вирогідність, що він може і вибори виграти, і далі залишитись такою негарною людиною, яка буде блокувати нам рух. І от що робити далі, коли вже всі формальності ми пройдемо, а юридично це треба буде затвердити, ну, так чи інакше ніхто не знає. Ну і останнє, це, на жаль, або, ну, в будь-якому с-, е, разі, на жаль, не вирішує цю історію, яку постійно ставить Угорщина по нацменшини, вона, ну, продана, умовно, всьому населенню Угорщини, і, відповідно, вони по-любому будуть це, е, від нас вимагати. Але в такому разі, в-, при всіх цих ризиках, щонайменш Україна зможе рухатись вперед, це не буде меседжем про те, що нам блокують рух в Європейський Союз, ну і, відповідно, ніх-, ну, ми як мінімум будемо робити свою роботу, не отримавши от, е, удару по іміджу того, що ЄС нас кинув або Україна не хоче рухатись в Європейський Союз. Ми, тим не менш, сподіваємося, що і про це говорять багато європейських дипломатів, що все ж таки цього літа, дві-, літа дві тисячі двадцять п'ятого року, Європейський Союз, е, закрутить все, що між, може е, Угорщина і Орбану, все ж таки заблокує їм фінансування і змусить їх, сподіваємось, також з допомогою США, не блокувати, е, процес євроінтеграції в Україну. Це найкращий варіант, тоді не треба ніякі будуть плани Б. Але якщо ні, і враховуючи, знову ж таки, достатньо швидку історію з виборами майбутніми в Молдові, ну, скоріше за все, прийдеться щонайменш таким чином до дві тисячі двадцять шостого року Україні рухатись, м, дуже незвичним і дуже, ну, унікальним способом, але в Європейський Союз. Сподіваємося, це все ж таки відбудеться в нормальному варіанті і, ну, як мінімум, Україна справді не буде гальмувати по вступу в членство і з євроінтеграцію. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати більше таких аналітичних відео, залишайтеся з нами, підписуйтесь і пишіть в коментарі, що ви думаєте щодо от такої позиції Угорщини. До побачення.